Мільйон гривень на спальники, аби зігріти військових на передовій, збирають у Кропивницькому. Благодійну акцію «Зігрій Український фронт» започаткували у минулому році. З похолоданням її відновили, розповідає голова громадської організації «Волонтерський інформаційний фронт» Дмитро Семенюк.
Це військовий на початку року прислав, в яких умовах доводиться жити на, в зоні бойових дій на передовій. Да? От тут, власне, бачимо, це якась плащ-палатка, яка накрита маскувальною сіткою білою. І от, власне, бійці ем, надсилали, коли вони от з нашими спальниками. Місія цієї акції – відправляти спальники в найгарячіші точки.
Влад – діючий військовий, який служить на Авдіївському напрямку. Пояснює, спальник необхідний, адже спати доводиться у місцях, де немає умов, наприклад, підвалах чи зруйнованих будинках.
Спальники взагалі є, нам спальники держава видає, але спальники, можна сказати, це як розходний матеріал, того що буває так, що ти можеш ночувати в одному місці, і ти переспав, йдеш на задачу, і туди, де ти спав, може щось прилетіти. І ну, таким образом вони згорають, або ти можеш ну, потеряти спальник. Ну, разне буває, ця війна.
Говорить, потреба у спальниках є завжди.
А він потрібен, тому що холодно.
Спальні мішки шитимуть на замовлення. Один коштує майже дві тисячі гривень. Планують виготовити півтисячі спальників. Торік на фронт передали двісті тридцять спальників, сказав організатор акції.
Коли в нас спальники відшиті, ми передаємо їм їх волонтерським організаціям, у яких наявна логістика ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони відправляють ці спальники на передову, і військові, власне, виконують свою справу в більшому комфорті.
Засновниця виробництва військового одягу Марія Величко каже, одна працівниця може пошити один спальний мішок за день.
Ми ці спальники почали виготовляти в минулому році по запиту волонтерів. До того ми відшивали плитоноски, військовий одяг і знайшла такий утеплювач, як Холософт. Одна із особливостей цього утеплювача – він виготовляється в нас в Україні і, відповідно, адаптований до наших кліматичних умов. В нього така цікава от структура, спаяні волокна, і завдяки цим, цим волокнам сам спальник не збивається, його можна багато раз скручувати, потім доставати. Подушка є всередині спальника.
Розповідає, спальний мішок розрахований на температуру до тридцяти градусів морозу. Довжина спальника два метри, ширина сімдесят три сантиметри.
Є стандарти, середній зріст українця, середньостатистичний, так ми і розраховували.
Це який у нього має бути зріст і...
Метр вісімдесят. Метр вісімдесят і десь п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий розмір поміщається ідеально. Тобто до п'ятдесят восьмого розміру. Всю нашу тканинку перед пошивом ми тестуємо. Оця плащівка, вона воду не пропускає. Показуємо, тестуємо. Бачите, вона одразу зібралася, її можна легко отак от струсити.
Триватиме акція зі збору грошей на спальники до кінця зими. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.